Коли ми чуємо слово «сортування», що спадає на думку? Ну, зазвичай це порівняння. Щось більше, щось менше. А що, якби я сказав, що існує спосіб впорядкувати дані, взагалі нічого не порівнюючи? Саме про це сьогодні й поговоримо. Це сортування підрахунком, алгоритм, що ламає всі стереотипи. Давайте ж з'ясуємо, як така ма... магія взагалі можлива.
Ось що у нас сьогодні в плані. Почнемо з інтригуючого питання, потім розкриємо саму ідею, пройдемося по живому прикладу, подивимось на швидкість і на приховану ціну. А наприкінці розберемося, де ж місце цього алгоритму в світі сортування.
І так, розділ перший. Головне питання. Тут ми спробуємо похитнути самі основи, звичне уявлення про те, як працює сортування.
Просто задумаємось на секунду. Як, як взагалі можна щось відсортувати, якщо не порівнювати елементи? Звучить якось контрінтуїтивно, правда? Майже неможливо. Але саме в цьому питанні і криється ключ до одного з найелегантніших алгоритмів.
І от ми підходимо до розгадки. Уся справа, як виявляється, не в порівняннях, а в чомусь значно простішому – у підрахунку.
Власне, ось і визначення. Сортування підрахунком – це непорівняльний алгоритм. Замість того, щоб питати, чи чотири більше за два, він питає, а скільки у нас двійок, а скільки четвірок, він просто рахує кількість кожного елемента. А потім, маючи цю інформацію, він може математично, без жодного порівняння, вирахувати, де має стояти кожен елемент у фінальному відсортованому масиві.
Окей, перш ніж подивитись на приклад, давайте пробіжимось по загальній схемі. Спочатку знаходимо найбільше число. Це щоб знати, наскільки великий допоміжний масив нам потрібен. Створюємо цей масив-лічильник, заповнюємо його нулями. Потім проходимось по наших даних і просто рахуємо, чого і скільки. А далі, найцікавіше, перетворюємо ці лічильники на кумулятивні суми. Це дає нам точну адресу для кожного елемента. Ну і в кінці просто розставляємо все по своїх місцях.
Гаразд, з теорією розібралися. Давайте подивимось, як це працює на практиці. Ось наш піддослідний масив чотири два два вісім три три один. Пройдемо крок за кроком і побачимо, як відбувається ця магія. Отже, крок перший. Шукаємо максимум. У нашому випадку це, звісно, вісім. Це число k. Тепер ми знаємо, що нам потрібен масив-лічильник розміром k плюс один, тобто дев'ять елементів, з індексами від нуля до восьми. Створюємо його і заповнюємо нулями. Все, підготовка завершена.
А тепер найпростіша частина. Їдемо по нашому масиву чотири два два вісім три три один. Кожне число, яке бачимо, використовуємо як індекс у нашому масиві лічильників. От бачимо четвірку, ідемо в комірку з індексом чотири і збільшуємо її на одиницю. Бачимо двійку, збільшуємо лічильник в комірці два. Ще одна двійка, знову туди ж. Пройшлися по всьому масиву, і що ми маємо? Наш масив лічильників тепер це ідеальна статистика. Одиничка зустрілась один раз, двійка два рази, трійка теж два і так далі.
А ось тут починається найцікавіше. Ми беремо наш масив лічильників і перетворюємо його на масив кумулятивних сум. Тобто кожне наступне значення – це сума себе і всіх попередніх. І що це нам дає? А ось що. Тепер число в комірці, скажімо, з індексом три, показує, скільки всього елементів у початковому масиві були менші або дорівнювали трьом. По суті, це число – це кінцева позиція останньої трійки у відсортованого масиві. Це просто геніально.
Все, у нас є карта позицій. Тепер ми створюємо новий порожній масив для результату. І тут важливий момент – ми йдемо по вхідному масиву з кінця. Беремо останній елемент, дивимося в нашу кумулятивну карту, куди його покласти, кладемо і зменшуємо лічильник для цієї позиції. І так, елемент за елементом ми заповнюємо наш вихідний масив. І в результаті, вуаля, ідеально відсортований список.
Ну що, виглядає дуже круто, правда? Але, як то кажуть, диявол у деталях. Час поговорити про продуктивність і про той самий підступ, який тут є. Наскільки це швидко і яку ціну доводиться платити. Просто подивіться на цю таблицю. Часова складність O N плюс K. І це в будь-якому випадку, найкращому, середньому, найгіршому. Це лінійна складність. Тобто це швидше, ніж будь-який алгоритм на порівняннях, який в принципі не може бути швидшим за O N log n. Здавалося б, це просто мрія, але у формулі O N плюс K є дві літери.
Отже, n – це кількість елементів, які ми сортуємо, тут все зрозуміло. А от k – це діапазон наших значень від нуля до максимуму. І ось саме k – це ахілесова п'ята цього алгоритму. Бо поки k маленьке, все просто чудово. Але якщо воно раптом стає величезним.
Ця цитата одного розробника ідеально ілюструє проблему. Уявіть, треба відсортувати масив з десяти чисел, але одне з них, скажімо, десять мільйонів. Це означає, що доведеться створити масив лічильників на десять мільйонів комірок. Величезна витрата пам'яті. Тому висновок простий. Алгоритм неймовірно ефективний тільки тоді, коли діапазон значень k не набагато більший за кількість елементів n.
Окей, тепер ми знаємо його сильні і слабкі сторони. Давайте подивимося, де його місце в загальній картині. Виявляється, у сортуванні підрахунком є ціла родина схожих алгоритмів. Дивіться, сортування підрахунком – це така собі базова ідея. Блочне сортування або bucket sort розвиває її. Воно розкидає елементи по різних кошиках, а потім сортує кожен кошик окремо. А порозрядне сортування або radix sort – це, мабуть, найвідоміший родич. Воно хитро використовує сортування підрахунком як стабільний двигун для того, щоб сортувати числа розряд за розрядом, що дозволяє елегантно обійти проблему гігантського К.
То де ж цей алгоритм реально використовується? Ну, по-перше, він незамінна частина порозрядного сортування. По-друге, він ідеальний для будь-яких задач, де є цілі числа в невеликому передбачуваному діапазоні. Оцінки студентів від нуля до ста – ідеально. Значення кольору пікселя від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти просто створено для цього. Або, наприклад, якщо треба швидко порахувати частоти і побудувати гістограму. Кращого інструменту не знайти.
Що ж, ми пройшли весь шлях. Настав час для вердикту. Коли ж варто діставати з полиці цей хитрий інструмент?
Якщо підсумувати, то все зводиться до простого балансу. На одній шальці терезів неймовірна швидкість, лінійний час, плюс стабільність, що теж дуже важливо. На іншій – величезні апетити до пам'яті, якщо діапазон даних великий. Та й працює воно, по суті, тільки з цілими числами.
І якщо з усього цього розбору треба запам'ятати лише одну річ, то нехай це буде ось ця. Сортування підрахунком – це класичний інженерний компроміс, простір в обмін на час. Ми свідомо жертвуємо пам'яттю, щоб виграти у швидкості. Це не універсальний солдат, а вузькоспеціалізований інструмент. Але у правильних умовах йому просто немає рівних.
І це підводить нас до фінального питання, яке набагато ширше за один алгоритм. У світі, де є універсальні швейцарські ножі, наприклад, швидке сортування, коли все-таки варто обирати щось спеціалізоване? Історія сортування підрахунком чудово показує: знати, який інструмент підходить для конкретної задачі, це і є ознака справжньої майстерності.